Гамарджоба, з вами Віріко. Сьогодні я пропоную приготувати традиційний грузинський хліб шоті. Для приготування хлібу ми будемо використовувати найпростіші інгредієнти, які є в будь-якому домі. Взяла звичайну велику прозору посудину, аби ви знали і одразу розуміли, якої консистенції повинно бути тісто до моменту, як воно почне підійматися. Тож, беремо мисочку, беремо десь 400 грамів борошна, але висипаємо не повністю. Ну, десь давайте так, таким чином будемо дивитись, як тісто замішується. Робимо невеличку луночку у тісті і засипаємо туди буквально дві таких щепоточки солі. Є цукор. Засипали ці інгредієнти до борошна, відставляємо його, тому що ми переходимо до замішування дріжджів. Це робиться дуже просто, я думаю, всі це вміють. Є варіант використовувати живі дріжджі, але він більш тяжкий і не хочеться витрачати на це час, тому беремо прості. Отак. І заливаємо їх теплою водичкою. Перемішуємо і чекаємо, поки вони повністю розчиняться. Взагалі, грузинський хліб для мене – це спогад з дитинства. Коли ми з мамою їздили до бабусі, то або на море йшли, або з моря завжди купували цей гарячий хлібчик шоті, відтак він називається у Грузії. І це було неймовірно смачно. Дуже і дуже. Ну, ви думаєте, ми його донесли додому? Ні, ми його з'їдали прямо по дорозі. І кожен раз треба було йти ще раз за ним. Але, чесно кажучи, і в Україні я батон ніколи не доносила цілим. Горбушечка – це було найсмачніше, що тільки можна буде. Дивіться, майже розчинилися всі наші дріжджі, тож ми можемо поєднувати інгредієнти. Зараз покажу, яким чином і що робимо далі. Дріжджі готові. Відставили. Повертаємось до нашого тіста. Пам'ятаємо, да? Ми сюди засипали цукор і сіль. І тепер додаємо наші теплі дріжджі. Отак. Залили і починаємо замішувати. Але перед цим додамо трошечки олії для того, аби тісто було більш еластичним, піддатливим для рук і воно не прилипало до них. Ну, буквально, я думаю, десь 1 столову ложечку. Отак. Ну що, почнемо замішувати? Так.
Спочатку тісто буде дуже липким, це нормальна історія. Я люблю замішувати тісто одразу руками. І кожен раз, коли я готую і всім розповідаю, де й мені здається, це дійсно дуже класна штука, я з тістом розмовляю. Так, трошечки додамо ще борошна, тому що бачите, як приліпає до пальців. І починаємо. Дивіться, тут же історія замішалась, така, яка нам потрібна. Переносимо тісто на стіл. Трошечки отак от додам борошна зверху і познімаю з пальців те, що тут прилипло. Отак от. І продовжую замішувати його вже тут. Бачите, воно дуже м'яке і дуже приємне на дотик. От, клас. Борошна вже достатньо, але щоб воно не прилипало, знову ж таки, да, додаю на стіл. Взагалі шоті називається, це назва цього хлібчику. Грузинською мовою хліб звучить так: пурі. Пурі – це в перекладі з грузинської хліб. І традиційно цей хліб печеться певної форми, я вам трошечки пізніше покажу. Не просто так, а форма лодочки, або, якщо навіть деякі люди кажуть, у формі меча. Тому що у 17 столітті в Кахетії були військові, які брали з собою цей хліб на війну. Чому? По-перше, він дуже ситний. По-друге, ця форма, вона була зручна, ну так кажуть історики грузинські, вона була зручна, аби брати з собою. Напевно, якщо я не знаю точно, але напевно були якісь такі сумки або торби, куди цей хліб складали, і це було набагато зручніше, ніж брати якусь традиційну для нас форму. От. І цей хліб є, знаєте, такий плюс в нього, він десь 2-3 дні залишається завжди м'яким. Дуже, дуже зручно. Приготуєш собі один раз на тиждень, так і робили раніше. От. І, в принципі, нормально 2 рази на тиждень. І дуже смачно, зручно, і хлібчик під рукою. Розминаємо. Він, бачите, який дуже і дуже м'який і приємний. Тепер, що ми робимо? Замісили тісто, воно виходить дуже таким, бачите, гладеньким і дуже м'яке. Тепер ми повинні залишити його відпочивати приблизно на 15 хвилин. Тому повертаємо нашу миску, вона у борошні, тому додавати вже більше не треба. Кладемо. Якщо у вас є плівка, накривайте прозорою плівкою. Якщо плівки нема, так як у мене, то я беру чистенький рушничок і накриваю зверху. 15 хвилин тісто буде відпочивати та підійматися.
Пройшло 15 хвилин, тісто піднялось, і тепер пропоную подивитись на цю красу. Дивіться, клас. Ой, і воно ще дуже смачно пахне. Обожнюю запах тіста. Що ми робимо далі? Ми руки у борошно, по-перше, є. Тепер забираємо, Боже, бачите, яке воно гарне? Клас! Мені дуже подобається, прям дуже. Забрали тісто звідси. І що робимо? Розділяємо на дві частини, тому що будемо робити два шматочки хліба. Один відклали, другий ще трошечки треба розім'яти. Випікання хлібу в Грузії – це традиція і це певний ритуал, який складається з безліч етапів. Ми робимо це все вдома, тому все набагато простіше. Але якби ми були в Грузії і, наприклад, у нас був би свій будинок, бажаю це кожному, ми б пекли його таким чином. Замісили тісто, поклали і запікали б не в духовці, а в тоне. Тоне – це спеціальна піч, яка виготовлюється з червоної цегли, вона вривається в землю, вогонь горить посередині, а хліб приліплюють таким от по колу, приліплюють таким чином, що він не падає. При температурі 300 градусів він дуже швидко готується і так само дуже швидко з'їдається, <laughs> коли дістають цей хлібчик. А раніше робили спеціально в горщиках, робили таку певну закваску і залишали десь на день, на наступну добу додавали ще воду і сіль. Інгредієнти були ті ж самі. І знову залишали. І після того вже додавали дріжджі і випікали цей хліб. В нас технологія набагато простіша, вона більш сучасна, це так як ми тут це все робимо. От, але є певні, впевнена, що є певні села або місця, де продовжують готувати пурі саме стародавнім правильним варіантом. Дивіться, що ми зробили. Показую на першому шматочку. Зробили таке коло, кружечок, зробили кружечок і починаємо його отак от розправляти. Зараз тільки додам ще борошна, бачите, прилипає. Форма пурі, взагалі, це ж хліб, форма може бути різноманітна. І кругла, і така, як ми зараз з вами робимо. Якщо, до речі, форма кругла, то це називається дедіс пурі. Це мама деда з грузинської мови перекладається як мама. Дедіко, я так називаю свою матусю. Так от, дедіс пурі – це така історія, коли більш круглий шматочок хліба запікається. А ми робимо саме шоті. Немає там правильної чи неправильної форми. Це така ручна робота, то ми будемо робити її так, як нам більш подобається. Я роблю невеличку порцію для того, щоб вона була індивідуальна. Найчастіше хліб Випікається десь розміром 40-50 см, а за вагою 300-400 грамів, тому наїстися просто ідеально. І зараз я хочу зробити трошки інший варіант, більш порційна історія. Отаким чином, бачите, ми розправляємо наш хлібчик. Для того, аби хліб не підіймався як кулька, да, він не роздувався, всередині робиться така дірочка, і таким чином циркуляція повітря відбувається, і наш хлібчик залишається потрібної нам форми. Ось це зробили, тепер переходимо, те ж саме робимо з іншою кулькою. Тепер залишаємо наш хлібчик ще трошечки зійти на хвилин 10. Ми знову ж таки накриваємо його або прозорою плівкою, або чистим рушничком 10 хвилин. Потім вже починаємо запікати. По часу це займе 7-10 хвилин, в залежності від того, наскільки багато тіста ви використовуєте. Ну що ж, хліб шоті готовий. Я сподіваюся, що процес приготування принесе вам радість. Коли будете куштувати та пригощати друзів, принесе вам насолоду. До нових зустрічей!